Сапфір. Магічні властивості. Найцінніший сапфір – це різновид корунду класичного синього кольору. Геологи, до речі, називають сапфірами тільки сині корунди. Максимально високо оцінюється саме яскраво синій колір мінералу, ближче до чистого волошкового. Саме слово «сапфір» у перекладі з грецької мови означає «синій камінь». Сапфір є символом сили, оптимізму, бадьорості. Камінь допомагає зняти напругу під час конфліктів та залагодити проблеми зі здоров'ям. Самоцвіт здатний відкрити у людині екстрасенсорні здібності. Власник сапфіру стає дуже проникливим, доброю і духовною людиною, оскільки він отримує велике енергетичне підживлення від свого амулету. Творчим особистостям сапфір, особливо зірчастий, допомагає у пошуку цікавих та геніальних ідей. Людям технічного складу розуму талісман із сапфіром допомагає зосереджуватись та швидко знаходити правильне рішення. Тим, хто зайнятий на скрупульозній монотонній роботі, камінь допомагає бути більш терплячим, зібраним та витривалим. З давніх часів цей мінерал став символом духовності. Магічні властивості сапфіру допомагають людям відкрити у собі все найкраще. Чистота кристала оберігає від брехні та зради. Білий сапфір є талісманом чистого вірного кохання. Амулет із синім каменем допоможе у досягненні академічних висот, а також позбавить злості та дратівливості. Жовтий вважається талісманом творчих людей. Блакитний сапфір вважається талісманом екстрасенсів. Зелений мінерал робить людину добрішою. Чорний вважається найсильнішим магічним оберегом від різних пристрітів, наклепів та псування. Також це талісман мандрівників. Рожевий камінь здатний притягнути в життя людини все те, про що вона думає, чого прагне, чого хоче. Камінь чудово поєднується зі смарагдами та діамантами. Багато народів вважали цей камінь талісманом мудреців. Саме він дарує можливість мислити ширше і знаходити правильні рішення у складних моментах. Донині вважається, що саме цей мінерал посилює владу над людьми. Сапфір здатний розкривати та посилювати найкращі якості власника. Це його головна магічна властивість.
Талісмани з цим каменем носять лідери, які прагнуть правильно керувати своєю командою та досягати успіху у всьому. Цей камінь із дуже сильною, але спокійною енергетикою. Камінь будить потяг до знань, покращує пам'ять та концентрацію. Сапфір може стати талісманом для невпевнених у собі особистостей. Їм він принесе успіх і додасть хоробрості. Сапфір випромінює потужну енергію космосу.